Двохдверний Chevrolet Bel Air 1957 року з жорстким дахом. Один з найбільш знакових американських автомобілів 50-х років, відомий своїм вражаючим дизайном і позачасовою привабливістю. Відсутність центральної стійки, плавні лінії даху, панорамне заднє скло давали ефект вау для власників цього шедевру. Саме цей кузов став класикою і часто використовувався у фільмах, музичних кліпах та колекціях. BelAir був справжньою іконою у виставочних салонах, де займав завжди призові місця. Його дизайн – це вибух хрому, блискучих вставок та сміливих ліній. Широкі задні плавники з алюмінієвими вставками, декоративна решітка радіатора з ракетними елементами, подвійні задні ліхтарі, інтегровані в плавники, та золота емблема спереду. Все це створювало неймовірний дизайн, який сьогодні ловить погляди. Під капотом Chevrolet могла ховатися ціла гама двигунів. Найпопулярніший були V8 об'ємом 4,3 та 4,6 літри, а також був доступний шестициліндровий варіант. Особливою гордістю став двигун V8 об'ємом 283 кубічних дюйми з уприскуванням пального, який забезпечував потужність до 283 кінських сил, один кінь на кубічний дюйм об'єму. Для 57-го року це був революційний результат. Коробки передач включали трьохступінчату механіку, чотирьохступінчату механіку та двохступінчатий автомат. З такою трансмісією авто міг не лише комфортно їхати по шосе, а й гідно показати себе на дрег-рейсингу. Салон «Chevrolet» – це розкіш 50-х років. Тканина-вінілове сидіння, хромоване кермо, радіо, блискуча панель. Навіть у базовій комплектації ти відчував себе королем дороги. BelAir 1957 року швидко перетворився на символ достатку та американської мрії. Його часто обирали молоді сім'ї, а також ветерани війни, що прагнули показати успіх. У 80-х роках BelAir став справжнім плакатним героєм культури ретро. З'являвся у фільмах, музичних кліпах, на футболках. З роками він перетворився з простого популярного автомобіля на справжній об'єкт колекціонування. Сьогодні двохдверний Chevrolet Bel Air 1957 року з жорстким дахом є серед найцінніших. Відреставровані екземпляри можуть коштувати понад 40 тисяч доларів. Він живе в серцях усіх і продовжує вражати своїм виглядом та звучанням.